Сьогодні попрацюємо з вашим альбомчиком. Завдання, яке я довго обіцяла, до якого потрібно було приготуватися. Ви засушували листочки. Пройшло достатньо часу, вони вже мали висохнути, і попрацюємо разом з ними. Тож, ви відкриваєте альбомчика, подивіться, ми гортаємо, ми знаємо, що ці сторінки ми з вами всі виконували. Ось такий у нас був їжачок. І наступна сторінка після їжачка. Раз. І подивіться, це ось такий котик, який наче ловить рибку. Перегортаємо завдання іще раз. І ось можна побачити, яке завдання має в нас вийти. Нам треба зробити рибки. Мінімум 3 рибки, зверніть вашу увагу. До речі, тут використовуються, подивіться, такі пластмасові очі. Якщо вони у вас є, використайте їх. Якщо немає, то скористайтесь, як я, ручкою. До цього ми з вами дійдемо. Тож відкриваєте сторінку 13. 13. Основна робота буде на ось цьому листочку. Цей листочок можна залишити у альбомі або вирвати, але не рвіть самостійно, попросіть допомоги. Хай вам вирвуть цей листочок, і ви зможете гарно на ньому попрацювати. Тож для роботи знадобляться листочки. У мене вийшли ось такі. Я зробила свої заготівочки. Ви дивитесь, які листочки підійдуть вам найкраще. Ось, наприклад, нам потрібні такі от широченькі листочки, я дивлюся. Ну, ось мені такий подобається листочок, це, напевно, буде одна з моїх рибок. Я собі так приготую його. Далі, у рибки потрібен хвостик. Ну, у мене саме схоже на хвостик це ось оці. Я беру і підбираю собі, що це схоже на хвостик. Так, поки залишаю. Далі я хочу велику ось таку рибку. А хай в мене буде така, подивіться, така гарна. В мене ще є ідея для хвостика, наприклад, ось і ось тут. Так, ну підбираємо те, що потрібно саме вам. Далі ваша задача. Листочки, які ви обрали, спробувати розмістити на картинці. Ну, ось я хочу, щоб в мене одна рибка була ось тут. Подивіться, це буде рибка, в неї буде отакий хвостик. Я вигадала собі, дивіться, навіть водорості додати. Якщо у вас не буде водоростів, нічого страшного. Просто, мені здається, з ними красивіше. Далі в мене буде ось така рибка, і я їй вигадала ось такого хвостика. Ну, ось так він буде виглядати приблизно. І отака велика рибка, подивіться, їй я зробила хвостик із двох маленьких таких листочків. І я собі розмістила, що вони приблизно будуть плавати у мене ось так.
Так, коли ви розмістили і подумали, який елемент буде з чим, ваша задача приготувати. Треба взяти ножнички, у мене ось такі, і відрізати оці хвостики, які будуть зайвими. Так, я позбавилась хвостиків, попрацювала з ножицями. Подивіться, ось у мене їх уже немає. І розмістила детальки так, як мені подобається. Мені, наприклад, подобається, щоб хвостик був саме тут. Я могла б розмістити з іншого боку також дуже гарно. Ви робите так, як хочеться саме вам. Далі, коли ви все розмістили, все підібрали, вам подобається їхнє розташування, то ви працюєте з клеєм. Клей дуже уважно потрібно брати, подивіться, не сухе, у вас сухе листя, тому брати потрібно ось такий клей, ну не обов'язково цієї фірми, я маю на увазі ось такий клей жидкий, не той, що олівець, а такий самий-самий звичайний клей ПВА. Ним ви працюєте і будемо клеїти. Клеїмо ним дуже обережно і ще раз нагадую, не беріть клей олівець, адже листячко сухе і ним можна листя пошкодити. Коли мажете листочки, краще брати. Ось у мене є частинка рибки, я собі обрала таку, що вона в мене буде ось тут. Краще за все брати і ложити на якийсь листочок. Ось цей листочок, мені він не потрібен, я його кладу. І не забувайте, що в листочка дві сторони. Є така, а є ось така. І розміщати можна будь-як, але ось оця частинка набагато красивіше виглядає, вона гладкіша частинка. Якщо у вас є бажання, можете і так рибку зробити. Мені подобається ось ця. То, щоб намазати, ви отак от берете свій клей, якщо він вже з кісточкою добре, якщо без, дивитесь, трошки намазуємо, зараз, бо мені буде незручно, і гарно-гарно треба приклеїти в те місце, якому ви зробили. Але майте на увазі, що хвостик – це окремий елемент. І якщо хвостик у вас буде не ось так от зверху, подивіться, не отак зверху, ну, приблизно, а треба його заховати, то спочатку приліпляємо хвостик. Давайте подивимось. Тобто спочатку я приклеїла хвостика, а далі намазала клеєм. І ось можу зробити ось так. Виходить, що оця частинка перекриває трошки хвостик, іначе він росте із рибки. Ось отак приклею. І прошу звернути увагу, подивіться, я необережна була і вже трошки частинку рибки загубила. Її можна акуратно доклеїти, якщо вона достатнього розміру, я її просто намажу ось так от доклею, і в мене буде гарний носик рибки. Ось таким чином ви розміщаєте всі-всі-всі свої елементи і клеїте їх, як потрібно буде. Нагадую, якщо у вас хвостик має бути ззаду, спочатку ви клеїте хвостик, потім саму рибку і працюємо. І виходить ось така композиція. Подивіться, я додала навіть ось такі водорості. Дуже-дуже гарно вийшло. А тепер можемо зробити очі нашим рибкам. Для цього знадобиться ручка. Так, у мене вийшли ось такі малесенькі-малесенькі оченята. Ви можете зробити абсолютно свої. І картинка готова. Подивіться, схоже, правда? Дуже схоже. Можливо, рибкам не вистачає лише плавничків. То ви можете самостійно їх додати. Ось, наприклад, у мене є такий маленький елемент, можна додати зверху плавничок і знизу. Ану, давайте спробуємо зробити гарно, красиво цим рибкам. Ось таким чином додаємо плавничків. Подивіться, рибки зразу стали ще більш схожі на натуральні. Дітки, ви молодці. Ваші рибки можуть бути зовсім-зовсім іншими. Подивіться, від оцих мої ну дуже відрізняються. Виконайте своє завдання і відправляємо у Classroom. Обов'язково все побачу і зроблю таку невеличку виставку ваших робіт. Бажаю вам успіху!